Шосте число. Трішки добрався на цю плантацію. Недавно збирав. Трішки небагато пробігся. Зараз заходжу. Буду під, підзбирувати. Ось перша ягодка чорна із золотистими зернятками, видвинуті е, назовні. Це той сорт, який я так хвалю. Можна побачити на е, є тут і Азія лежить. І ось такий чорний сорт. Це для особих людей, які там пару відео моїх бачили, що я вихваляю. Ось як цей сорт на фоні інших виглядає. Наступний день, ранок. У мене збір. Збирати, в принципі, є що. Світхарт. Перворічка, чорна чорнюща ягода. На камеру передається як сві... світленька, але вживу це чорна ягода. Повірте на слово, що це чорна чорнюща. В повному дозріванні гнилі зовсім самий-самий мінімум. Там на сто ягід п'ять, от сили п'ять штук гнилих. Все остальне е, держиться. Прийшов зараз дощ, збираю. Отак вона виглядає. Золота. Ось є містами вже остання стадія, є е, золотисті насінинки, золотисті, а є темно-червоні. Це саме останнє. Я просто я завідую тим людям, заздрю, хто буде їсти цю ягоду. Ягода найвищого гатунку. Е, найвищого. Ніде ніяких ні нюансів, нічого немає. Витримав, не погнила. Ну, просто супер. Це елітна ягода. Супер. У мене сьогодні сьоме червня. Неділя.
Заїхав зібрати для віп-клієнтів з десяток кілограм. Це Sweetheart. Трішки перетримав його. Буду знімати з нього. Трішки зніму саму, саму найспілішу, що є. Ну, це перетримана ягода. Я вже зібрав звідси е, кілограмів вісім. Зараз зніму ще пару кілограмчиків, чотири приблизно. Та й на цьому збір на сьогодні закрию. Завтра буде величенька виборка на риночок. Е, Клері. Клері в мене закінчується. Е, Клері вже практично немає. Е, збирав я останній раз три дні назад. Також перетримав клері зараз. Е, на смак як сироп. Е, приблизно можна так об'яснити. Солодкий, солодкий сироп на смак зараз ягода. Е, поливи е, зменшую до зборів. Е, три дні назад полив, вчора е, зовсім мало дав, і сьогодні ще прям зовсім-зовсім мало дав, е, для того, щоб не налити в ягоду води і щоб вона просто-напросто за сьогодні не попеклася. Бо це легенько на раз-два. Клері, я не знаю, як показати. Вона є, вона є, пройтися тут. Вона всередині позаховувалась, бо по бокам все зібрано. Та, що всередині вона достигає. Трішки думав, що буде менший калібр. Ну, зараз калібр десь містами є, вистрелює. Тобто ось оце клері в кінці збору. Ну, це отлічна клері, отлічна. Ось так само. Це шикарна клері. Ну, про таку, на таку я навіть і не розраховую. Це просто такий поодиночний випадок. А так, оцей калібр, це самий шикарний калібр. Як для клері. Мене повністю влаштовує. Е, трішки бачу, е, та ну, як звичайно, температура ґрунту піднімається, е, калій подає признаки, але е, не наскільки серйозно, е, як в прошлому році. Е, калій я тут давав один раз в каплю, давно ще, ще під час е, білої, до, до білої ягоди я дав калій е, яровський. І один крісталон, е, Хелатний оцей калій, та я показував, забув, як вони називаються. Оці самі, самі найдорожчі теж давав калій. Давав хелатний, хелатний кальцій. По свіжим листочкам флаговим я дивлюся, що кальцій, кальцій, ось на днях він буде просити кальцій. Тому що, не знаю, видно, не видно. Во-первых, він світлуватий, як мені кажеться, світлуватий. І де-не-де е, трішки такої підкрученої форми один із е, листочків. Тобто ось оцей трішки підкручується. Е, але спрацювати, е, напевно, спрацюю, напевно, спрацюю після збору. Е, завтра, якщо буде час, е, дам хелат кальцію. Хелат кальцію. По калію, ну, нормально, нормально. Азія теж перестигає. Не сильно я задоволений смаком після перших зборів. Те, що залишилося, значить, трішки перелив я її, попеклася. Трішки є така проблема. Не страшно. Може, хтось не знає, ну, не розуміє до кінця. Попечена ягода. Ось вона виглядає так. Попечена. Зараз, зараз покажу. Ось вона, попечена ягода. В такому вигляді вона може спектися. Тобто вона по різним причинам може спектися. Вона може спектися як тут. Тут, де вона? Ага, ось. Ось ось оця. Вона може спектися самим сонцем тут. А ця зварилася ягода через температуру нагрітого бугра. Оце зварена. Ну, принцип один і той же, це зварилася із-за того, що в ній зайшло багато вологи. Не страшно. Фітофтороз, фітофторозну ягоду я всю вибрав. Ну як, переважне, переважне, переважну кількість фітофторозної ягоди тут вже в принципі немає. Висить тут чиста ягода.
Аня е, нейтрал. Е, більш-менш крупненька, ну, як для Ані це крупна ягода вважається. Кущ е, крупненький, розвився непогано. Ще раз ягодку показую, ягодка крупненька. Е, це тут по можливості я чистив, е, квітоноси чистив, ягоду зачищав. Е, вона кидає постійно в такому вигляді, а тут не подобається їй самий по собі ґрунт. Вона трішки поменша, ну, все одно непогано. Ягода поменша і кущик поменший. Ось така Аня. На розсаду у мене Мурано, Кабріло і Аня. Пообривали по можливості всю ягоду. Тут я постійно обриваю квітконоси. Виглядає непогано. Особливо Аня така, вона свіженька, гарненька, блискуча. Готова розмножатися. Мальвіна друга річка. З кущами все в порядку. Стадія, стадія по плодам зараз виглядає така, це зав'язь. Гарно виглядає, без ніяких болячок, без, з мінімальним кількістю шкідників, але з мінімальним кількістю, от на даний момент показується, що саме ярке, що видно, це ось трипс, золотава така ягодка, покрита такою золотавою скоринкою. Це трипс. З цієї ягоди нічого толково не вийде. Також вона пошкоджена, ну, яку я тут десь не бачу, не замічаю, десь вона тут пошкоджена є. Оце таке кількість зав'язів для мальвіни. Це непоганий, непоганий такий варіант розвитку по кількості зав'язей. Пошкоджена трішки трипсом, ну, е, зато видно, що щось буде, щось можна буде скуштувати в цьому році, це точно. Ну, а там качество, количество вже воно покаже. десяте червня, збор клері.
Ось така кларюха. Це солома. Ми зараз збираємо, це ми пройшли. Ну, це процентів тридцять. Не знаю, скільки тут на ваги. А мало. Ну, пойдет, пойдет нормально. Кларі трішки зібрали. По пів кілограма е, рівно важу. Збираємо е, так, приблизно потрішки. І потім фасуємо по пів кілограма, я так фасую.